Всім привіт! Всіх радий вітати себе на каналі. Ми з України. Слава Україні! Отже, понеділок. Розпочинаємо працювати. Що, були сьогодні одні плани, але трішки помінялось, тому що треба приготувати корм. З утра зайшов, все, що було, роздав, і якраз под ноль. Так що зараз, вчора соєвої макухи трошки підвезли, і зараз треба приготувати трішки-трішки корму. Якраз там у свиноматки вже закінчуються, і всі мої свинки, які зараз в мене знаходяться, вони сидять на гровері. І тобто готую тільки свиноматочний корм і гровер. Ну і також поросятка на суперпредстарті. Ну, вони його ще, можна сказати, що не їдять. Отже, зараз треба приготувати корму. І хочу приготувати вже більше, тому що готовив до цього по 150 кг. І вистачало на трошки більше, а зараз свинки підросли, споживають корму більше і все, <laughs> кожні 3 дня треба готувати. Тобто, щоб цього не робити, соя є, все є. Зараз приготуємо, напевно, що 250 кг корму. І так, щоб цього вистачило нам уже на цілий тиждень. Приготував ваги, приготував ємкість, куди буде зараз засипатися зернова і білкова група. Тобто зерно, ячмінь, пшениця я використовую, кукурузу я для поросят не використовую, ну, взагалі для свиней, тільки для курей. Ну і білкова група, макуха соєва і макуха соняшникова. Ну, це ті інгредієнти, які потрібно пропустити через млинок, через дробарочку. З цієї ємкості все затягується вакуумом. Ну, зараз побачу, зараз побачите, хто ще не бачив, не знає, як що відбувається. Ну і ще раз зараз це все ми покажемо. З дробарки все це діло потім зразу поступає в наш змішувач. І потім, уже коли всі інгредієнти, ті, які потрібно пропустити через млин, ми пропустили, додаємо сюди олію соєву або соняшникову, потім премікс, підкислювач, сорбент, і все це діло хорошенько вимішуємо. Ось мої рецептурки для приготування корму свинкам. Хто ще не бачив. Супер предстарт, предстарт — це для маленьких поросят, потім це все по свиноматкам. І це відгодівля. Старт, гровер і фініш.
Зараз будемо готувати гровер. Гровер 250 кг, ну а може 200, побачимо. Побачимо по сої. І свиноматки. Свиноматки там залишилося менше як півмішечка лактуючої, та що з поросятками, їй теж приготуємо 50 кг корму. Зараз ще раз пройдемося по раціонам. Хто не бачив, можливо, я ось так все це діло тихенько проведу вам. І ви можете поставити на паузу, якщо це потрібно, і ознайомитися з раціонами. По предстарту і суперпредстарту є окреме відео. Дивіться, як готувати, які там є нюанси. Вам потрібно, зараз іще раз розповім, хто не знає. Ось вам потрібна перша оця колонка. Друга колонка, тому що багато людей запитують, не можемо зрозуміти, що за друга колонка, навіщо це вона. Це вам не потрібно. Це вона для мене, для того, щоб я не тарував постійно ваги. Це я в такому порядку засипаю на ваги в ємкість і потім вже роблю свою справу. Ви ось беріть 100 кг, як завжди береться за 100 кг, за 100%. І ось ячмінь 34, пшениця 37, соя, макуха, пішло, пішло, пішло. Тобто ось всі раціони на 100 кг. Це я просто розписав для себе, так як мені удобно. На 50, на 100, на 150, на 200, на 250. Ось, по першої колоночці, дивіться. На всіх раціонах, ось, де 100 кг по першій колонці. І тобто це буде у вас той раціон, який я використовую в 100% співвідношенні. Так, перший інгредієнт засипали. Ячмінець. Все. Розпочинаємо. Перебиваємо ячмінь зараз.
Далі пшеничка. Далі засипаємо макуху соєву, порцію, яку нам потрібно на 200 кг корму. І зразу ж тут місця вистачає, і зразу наверх зараз макуху соняшнику додаємо. Ось досипали ми соняшникової макухи. Використовую її ось таку, там, де беру соєву у Жені, в Умані біля центрального ринку є бутік. І там же в нього ось така гранульована соняшникова макуха, ну, соняшниковий шрот це.
Все, зернова і білкова група подрібнена, знаходиться в змішувачі. Додаємо сюди тепер ті інгредієнти, які не потрібно пропускати через млинок. Це ось відро вже старував. І зараз додаємо ми, де у нас? Ага, гровер 200 кг. Додаємо ми підкислювача 600 грам, додаємо сорбента 400 грам і додаємо 6,6 кг преміксу. На вагах це буде виглядати, ось навіщо мені друга колонка. На вагах це буде виглядати так. Насипаємо підкислювач у відро 0,6. Далі насипаємо сорбент, щоб було 1. І далі досипаємо преміксом. Все це буде разом 7,6. Підкислювач використовую фірми Вілофос. Називається він Ацідфос. Ось. Гранульований, не сипучий, не б'є в нос. Так що працювати з ним дуже-дуже легко. В своєму складі має 5 кислот. Ось як він виглядає.
Далі додаємо сорбент мікотоксинів. Ось як він виглядає. Сорбент та інактиватор мікотоксинів. Зветься PF Sorb. Також я його беру в цієї ж фірми, де і підкислювач, де і всі інші, де і премікси. Все в одній фірмі. Ось так виглядає сорбент. Ну і сам премікс. Теж фірма Вілофос. Ось для свиней на відгодівлі. Відсоток у воду 3,3%. Ось як виглядає премікс. Додали все це діло ось до змішувача. Пиль літає. Все закриваємо і запускаємо. 15 хвилинок і корм готовий. Все, процес пішов. Засікаємо 15 хвилин і вигружаємо. Ну а поки змішувач працює, я підготував уже для подрібнення слідуючу партію для свиноматки на 50 кг. Тобто в цю ємкість входить відразу все, всі інгредієнти. Пшениця, ячмінь, соя і макуха соняшника. Ось я все це діло засипав. Ячмінець там знизу, потім пшеничка, соєва макуха і соняшникова макуха. І все це діло зразу перепускаємо через млинок. Ну, звісно ж, після того, як вигрузимо попередній корм, який ми готуємо, гровер. Уже відерця наготовив, все, зараз будемо вигружати.
Ну, ось і все. 200 кг корма готово. Зараз зробимо ще 50 кг корма для свиноматки. І на цьому все. 50 кг цей змішувач не вимішує, тобто ми зараз пропускаємо через дробарку в нього, з нього вигружаємо і засипаю в бетонозмішувач і все це діло вимішую в ньому. Додаю туди теж премікс, підкислювач, сорбент. І все це діло вимішуємо. І корм готовий. Все. З кормом, я думаю, що на тиждень ми запаслись. Ну, а на цьому поки що все. Закінчую з приготуванням корму і переходимо далі готувати клітки, відділ осіменіння. Там є з чим попрацювати. Так що всім всього самого найкращого, миру, здоров'я, добра. До побачення.